Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем причасників вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Я сьогодні хотів би звернутися до поповнення нашої громади. Останні події в Україні, які відбуваються, для багатьох відкрили очі, хто є хто і хто до якої церкви ходить. Тому, напевно, остання моя зустріч з нашими новими парафіянами породила сьогодні таке бажання подякувати і привітати тих парафіян, які раніше ходили до Московського патріархату, а тепер вони в нас в соборі. Ми радо вас вітаємо і приймаємо в нашу громаду. Я тільки декількох знаю, але я маю інформацію від наших священнослужителів про те, що на сповіді інколи люди кажуть, хоча це не є гріх, що я ходив в Покровський храм, а тепер ходжу в собор. Прийшла сповідатися чи прийшов сповідатися. Так було раніше, але сьогодні зміна означає, що ти позбувся гріха. Зміна означає, що ти полюбив свою землю. Я не кажу, що десь гірші, а десь краще. Але то вже, коли ти ходиш, багато що означає. Бо ти сповідуєш не лише релігію, а ти сповідуєш своє буття тут на землі. Хто ти, українець тут чи чужинець? За кого ти молишся? Бо в цьому храмі моляться за Україну, а в іншому моляться за Росію. Згадуючи предстоятеля їхньої церкви, патріарха Кирила, це означає, що вони моляться і благословляють сепаратистів і російських вбивати нас, українців. І кажуть інколи, яка різниця, в який храм? Є різниця. За кого ти лоба хрестиш? Оце твоя віра. І як тоді можна розуміти? Тому я вітаю тих людей, які перебороли оцю незручність. Здається, незручно покинути храм, піти в інший. Як приймуть, ми всіх приймаємо. Тому що ми, українці, ми збираємося навколо України. Ми збираємося навколо Волині. Ми збираємось навколо своєї православної віри.
Ми збираємось навколо миру, який ми хочемо, щоб був в Україні. Не війна, а мир. Але мир, прогнавши сепаратистів. Тому оце нас об'єднує. Мені ставили питання, помер митрополит Володимир. І всі очікують, ось піде такий інтенсивний рух по об'єднанню церкви. Нема такого руху. Я і нашим священнослужителям, і сам проявляю ініціативу і запрошую сісти за стіл переговорів архієреїв, які тут керують на Волині. Ні митрополит Ніфонт, ні єпископ Володимир на такі контакти не йде. А ми до нього звертаємось, і я звертаюся, і звертався. Ми хочемо, щоб Україна була одна. І, можливо, оце, що сьогодні ви чуєте, це чергове звернення до них. Треба сідати за стіл переговорів. Про що розмовляти? Про те, що нас об'єднує. А ці незручності, які виникли, їх треба забути во ім'я миру і майбутнього України. А роботи і посади вистачить всім архієреям і всім священникам. Вистачить, якби тільки ти хотів виконувати свої пастирські обов'язки. Роботи вистачить всім. Тому в нас сьогодні більше об'єднання, чим роз'єднання. Більше об'єднання. І тому я радію тому, що люди об'єднуються. От що важливо. Священники хотять, не хотять, об'єднаються. Якщо паство від нього піде, за що буде жити? Прийде. Бо його матушка з хати вижене, дітей нема чим кормити. Нема треб, нема доходу. Тому я дякую вам, що ви в розмові із своїми сусідами, які до інших церков ходять, пропагуєте мир і об'єднання. Це ваша заслуга. Тому я і вам дякую. Дякую і тим, які прийшли новим нашим. Дякую і вам, що ви миром перемагаєте і правдою перемагаєте. Не злобою і ненавистю, а терпінням, миром і любов'ю. Тільки так ми можемо перемогти. Тому що люди дуже часто бувають зазомбовані.
Ну, одна із зустрічей з однією з парафіян. Я кажу, давайте об'єднуватись. Вона каже, я не хочу української церкви. А яку ти хочеш? Хочу православну. А я який? Ви український. А ти яка? Православна. А я православний? Ви український. Ну, ви представляєте, ноль аналітики. Я український, але я не православний. Так, ну це так треба ж людям вбити в голову, що українське це не православне, що просто диву даєшся. Але ж багато хто так думає. Ладно, там жінки похилого віку, які при російській церкві виросли і сьогодні ходять. Но молоді ж, молодші і зовсім юні ж, головою ж повинні своєю думати, думки мати, розум треба мати. Говорити такі речі. Тому ми сьогодні, розмірковуючи над цим, у нас одне бажання – мир в Україні. У нас одне бажання – об'єднатись. Не об'єднатись во ім'я об'єднатись, а об'єднатись во ім'я миру, тому що коли об'єднаємось, протистоянь не буде. Бо комусь захочеться ще і тут посіяти ворожнечу між людьми. Ви зауважте, багато в Луганську і Донецьку нормальних людей, але їм так голову просверлили, що вони зброєю вбивають українців, кажуть, націоналісти. Я націоналіст.
Я націоналіст.
Ми всі націоналісти. Але наш націоналізм полягає в любові до своєї землі, а не крайній націоналізм в ненависті до інших. То мій націоналізм полягає любити Україну і все українське. І пропагувати, в вишиванці ходити, українські свята вшановувати, українську культуру і все, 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 все остальне. От в цьому мій націоналізм. Не космополітизм, коли все одинакове, всі одинакові. Ніколи ми не були всі одинаковими і не будемо. Так Господь визначив. Всі ми різні, і ніхто на когось не хоче бути похожим. Двоє людей, особливо жінки, запитаєш, хочеш в такому платі ходити? Ні, бо в такому вже сусідка ходить. То навіть в побуті ви не хочете бути похожими. Ну невже ви можете бути похожими по характеру?
По своїй сутності буття. Тому що Господь створив вас індивідумом, особистістю, особливістю. Ви єдині і неповторні в цьому світі. І більше таких не буде. Похожі будуть. Зовнішньо похожі будуть, бувають. Адже всі від одного Адама і Єви. Тому зовні похожі будуть, але в сутності самої людини похожі не будуть. Бо всі ми один раз в цей світ приходимо. Один раз. І немає ніякої реінкарнації. Обман. Не піддавайтеся тому. Ми можемо бачити похожих так, внука на діда, там ще на когось з родини похожих, і зовнішнє, і якимись окремими рисами характеру. Ну так це й суть родини, а на кого ж він повинен бути похожий? На сусіда чи що? Та ж на свого родича. Так, так, от то є схожість наша, подібність, але ми всі одні. І про це треба пам'ятати, про це треба розуміти. Тому я сьогодні ще і ще раз вітаю усіх вас з Воскресним днем. І моя подяка вам, що ви є оцими носіями миру в нашій Волині, носіями любові, християнської любові. Тому що, завдячуючи вашим молитвам, вашим молитвам за Україну, вашим молитвам за наш край, Господь нас береже, випробовує, любить, но береже. Немає таких глобальних потрясінь, є настороженість, тому що там неспокій, а це спільний неспокій. Але Господь милостивий, і я впевнений, що все в нашому домі українському буде добре. Тому що Господь сказав, де двоє і троє збираються в ім'я моє, там я посеред них, а ми до Бога гукаємо. За мир, за зміну, за те, щоб ми об'єднувались. А ті, хто не хоче об'єднуватися, ми почекаємо. А коли вони ще довше не захочуть об'єднуватися, відкриємо поїзд маршрутом Ковель-Москва. І дамо їм туди командир сухпайок, і хай їдуть те, що вони люблять. Або ти в Україні і українець, або ти не любиш України, ми тебе з миром відпускаємо, їдь з Богом. Тому що Христос сказав, ти або Христов, або антихристів. Або ти з Богом, або ти проти Бога. Нема такого. Трошки тут, трошки там. Нема такого і не буде такого. Тому давайте молитись за Україну, любити Україну, і хай мир панує на нашій землі. Тому здоров'я всім вам і довгоденствія. Слава Ісусу Христу!